Всім привіт! З вами Назар, і сьогодні у нас нове надходження, а саме Smart TV Box MECOOL BOT-V1 Black. Давайте подивимось на нього поближче. Пульт виконаний з чорного матового ABS пластику. При нажитті ми чуємо характерний звук, що допомагає нам зрозуміти, скільки раз ви натиснули на кнопку. Це дуже зручно в роботі. Також виділяються кнопки Netflix, YouTube, Prime Video та Google Play. Це також дуже зручно при використанні цього пульта. Натиснули на YouTube і зразу ж відкрився додаток YouTube, і ви вже користуєтесь YouTube. І саме головне, що цей пульт іде з мікрофоном. І його потрібно підключити, так як мікрофон працює виключно через Bluetooth. Для цього вам потрібно відкрити кришку, вона натискається ось так. Цей пульт живиться двома батарейками формату 3А. Вставили батарейки, включили свою приставку. Та для конекту цього пульта з вашою приставкою вам потрібно зажати одночасно кнопку стрілочку ліворуч та будиночок. Це кнопка Home. Одночасно його дві кнопки зажали та тримаємо декілька секунд. Для того, щоб законектився по Bluetooth цей пульт з вашим пристроєм. У вас на екрані показується, що пульт законектений, і ви можете перевірити функціонал та, саме головне, мікрофон. Якщо щось не виходить, повторити цю ж саму функцію. Якщо у вас також виникли питання по підключенню, чи цей пульт підійде до вашої моделі, ви можете звернутися в коментарі під відео. З радістю вам допоможу. На цьому в мене все. Підписуйтесь на наш канал, ставте подобайки. До зустрічі! Привіт! На зв'язку Ваш пульт, і для вас ми маємо гарну новину. Ми відкрились на лівому березі за адресою Княжий Затон 4/4. Тепер з легкістю можете замінити старий чи обрати оновлений пульт для вашої техніки. І у цьому ми вам швидко допоможемо. Чекаємо на вас!